Всім привіт! Мене звати Діма і ви на каналі fren1x. Сьогодні ми будемо грати в таку карту в Roblox Bomb Chip. Chip. Так, вроді би так називається. Коротше, заходимо. Це дуже популярна гра. В неї зараз грає сто вісімдесят сім мільйонів, а онлайн п'ять тисяч. Ну, в принципі, популярна гра, так що переходимо і будемо грати. Я розумію, що довго не виходило відео, але в мене зараз команда, тому не так часто буду е, е, знімати відео. Може, один раз на тиждень буду записувати відео. Але від, від мене це все залежить, бо я буду... У мене є команда П К С. От в чому проблема. І з, і з того я буду так рідко записувати відео. Тому чекаємо, поки до нас хтось сяде. Сідайте. А ти чому не сідаєш? Коротше. Я думаю, будемо просто грати, а це весело. Так що погнали. Давай. Сідай, давай, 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 давай. Сідай. Да. Постараємось вигравати. Постараємось. І... Сідайте, ну. Ах, ви є. Капець. Надіюсь, ти не АФК. Давай, три, два. Ну, тут люди є, я в шоці. Нічого собі, які тут люди є. Дуже погані люди. Прям капець, які погані. Давай. Два, один. Нарешті! Ура! Так, замінуємо. А чому тут чотири рядка? Блін. Замінуємо цю. Е... О, тут скала. Цю. Е... Скала Джонсон. Давайте. Якщо це, якщо мені треба вибирати, то я виберу. Давайте. Так. Є. Так, далі. Давайте. Є. Постараюсь вигравати. Так що. Блін, не є. Ну окей, допустимо. І. Є! Кльово. Е, давайте виберемо, виберемо, виберемо Енкі, Бенкі, Вілверенкі, Енкі, Бенкі, Бац. Блін! Більше на Енкі Бенкі ніколи не буду. Є! Є. Так, хтось виграв. Давайте виберемо Ось. І. Yes. А, не вибрав. Ну окей, допустимо. М, м, Давайте виберемо цю. Є. А. Є. Все. І у мене два життя. І виберемо ось цю. І. Є! Нічого собі. Давай. Надо вибирати. Це везучий, давай. Ну, блін. Давайте, давайте, давайте виберемо. Крайню точно не хочу ось цю. Капець. Ось цю давайте виберемо. А! п'ятдесят на п'ятдесят! Давай виберемо. О! п'ятдесят на п'ятдесят. Яку би ви вибрали, швидко пишіть в коментарях. У вас є десять секунд. десять. Ось тут таймер йде. Давайте, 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 давайте. Ну, і я виберу цю. Блін! М, Як говориться, перший блін комом. Це дуже погано. Це капець як погано. Давайте до когось підсядемо. Давай. Ну і куди можна підсісти? Хто може зі мною зіграти? Давайте. Хто може зі мною зіграти? Коротше, зараз знайду. І коли, і коли я вже буду грати, я, я включусь. Так, ми починаємо. Фу. Погнали. Я, я міную цю, цю, цю. Так. Все. Замінував чи ні ще? Давай. Ага. Давайте я буду як свої. Цю. Цю я візьму. Фу. Не підвів. Окей. Я, я вже казав, що свої буду. Ага. Я поняв. Давайте його будемо дразнити. Ось ці три будемо брати. Ось ці раз, два, три. Ось ці. Я забрав. Давай. Є! Ура! Так. Фух. Є! Клас. Так, цю.
Давай, давай, давай ось цю теж. Давай, давай, давай ось цю, давай ось цю, давай, давай, давай. Ей, давай теж цю візьмемо. Будемо дразнити, будемо капець. Він, певно, вже поняв, що я за ним повторюю. Так що він буде своє, а коли я... Та. Все. Ні, не буду. Хе. Значить, ось ця. Так, огляд. Є! Я перекрутив цей світ. Не поняв. Блін. І що робити? У нього капець. Та програвати будемо. А. Ні, ну тактика хороша, я, я навіть не поспорю. Тактика хороша. Давай я до тебе підсяду, давай, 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 давай. Опа, є, бой. Так, три, ти три рази виграла. Окей, допустим, допустим. Давай заблокуємо тобі ось цей рядок. Давай. Блокуй мої. Тебе. Ага, ти вже заблокувала. Ну, допустимо, давай ти по своїй тактиці. Ага. Ага. Допустим. Так, я понял. Ну, у мене. Ага, я понял. Все, окей, допустим. Давай. Хе. Значить, ось таке. Так що я не буду програвати, не буду програвати, не буду програвати. Ура! Ну, капець тобі. Я знаю, де, де твоя дівчина сховатися. Ха-ха-ха. Давай. Понял. Окей. Давай, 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 давай. Давай. Так, я цю візьму. Красавчик. Є. Так, беремо цю, то буде капець. Так. Ну все. Я знаю, де твоя. Так що? Я виграв, ура, ура, ура. Я виграв, ура, ура, ура. Ура, ура, ура. У мене перший вогник, ура! О, напишіть в коментарях, якщо маєте TikTok, який у вас вогник з ким. З, як... з якою частину сім'ї у вас вогник найбільший. У мене з двоюрідним братом вісімдесят один вогник. Так що напишіть в коментарях. Так, блокуємо, блокуємо, блокуємо. Ось так. Так, погнали.
Фух. Ну що, погнали. Будемо йти по, по тому, як я заблокую. Окей, будемо за мною пробувати. Ага, ага. Допустим. Так, давай. Є. І значить десь. Значить, ось ця заблокована. Погнали. Тактика, тактика. Ура. <laughs> Я тобі не простий пацан. Пацан. Я тобі. Я знаю, що я роблю. Є, бой, перша є. Так, давай. О. Я не знаю, коли це відео вийде, але сьогодні, в одинадцяте лютого, ми будемо грати турнір Mirage, Dust і Ancient. Так що я буду кидати посилання на... Є. Буду посилання давати на стрім на Твічі. Тому <clears throat> є! Я виграв. Тому буде все ок. Ну, з відключеннями світла тут дуже погано. Ні, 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 я з тобою не хочу. Не хочу з тобою. Я хочу з кимось іншим. Давай. Кимось іншим. Давай з тобою. Давай з тобою, давай з тобою. Давай. Ну, блін. Успокойся. Ну давай. Давай з тобою, окей. Є. Три, два, один. Є, бойс. Так, давайте, щоб не томити, будемо робити. Будемо по дефолту грати цю гру. Так. <clears throat> Погнали. Ем, давайте ось так. Є. Красавчик. Ой, тобто. Опа. А у нас тут. О, краса. Давай. А ні. Угу. Не понял. Давай. Так. А ні. Не грає за моїми правилами. Окей. Ну, допустимо цей факт. Угу. Угу. Давай. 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 Давай.
Давай. Давай. Ай-яй-яй. Треба не промахнутися. М, Да. Є. Давай. Давай стіл вибери. Давай, стіл, давай. А. Я думав, що це інакше. Е. Ну, у мене весь вогник анулювався. От, блін, давайте тоді останню, останню катку зіграємо, буду шукати з ким. І буду слідкувати. Давай з тобою. Давай. Давай. Давай сідай. Сідай давай. Сідай. Сідай давай. Я понял. Що за люди пішли, я не розумію. Давай з тобою все. Ух ти ж, нічого собі. Ретро. Опа, у мене сині, у мене чорні, окей. Допустим. Давайте наостанок заблокуємо. Так. І ось так. Якось так дивно. Давайте давай. Так, давай. Хм, я понял. Давай за тобою буду повторювати. Ага. Ага. Ага, я понял. Допустим. Давай все. Є! Бум! Бум, чакалака. Бум, чакалака. Yes. Давай, давай, давай. Oh my God. Не буду я це вибирати. Давай. Yes. Так, вибери. Вибирай або цю, або цю. Давай, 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 я вірю в тебе. Yes! Красавчик! Так, виберемо цю. Давай. Ух, є. Значить, шістя. Значить, я вибираю цю. п'ятдесят на п'ятдесят. У мене буде п'ятдесят на п'ятдесят. Oh my God. А! Я думав, що це, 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 це. Oh my God. Ну, коротше. Відійдемо від усіх. Ми сьогодні програли три раунди, виграли також три раунди. Кому сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Буду старатись більше записувати відео. І всім